На огляді в мене сьогодні потужний генератор Алко 5 і 5 кВт. Максимальна потужність, номінальна 5 кВт. Об'єм двигуна 389 кубічних сантиметрів. Покращена система вихлопу для зниження рівня шуму. Запуск можна робити від електростартера або ручного. Об'єм баку 25 літрів, пока ще крівня палива є, і заявлено, що на повному баку на максимальній потужності він зможе пропрацювати 8,5 годин. Комплектація до генератора вилка 32 ампера, дві вилки 16 ампер. Ключі. І заземлення, яке забивається в землю і прикручується от сюди. На центральній панелі живлення 12 В8, А з запобіжником, Тумблер для вімкнення-вимкнення ось цих розеточок, кожна розеточка 16 А з запобіжником і силова розетка на 32 А. Заливаємо мастило в двигун 10 в 30 1 літр 100 г до середньої відмітки щупа. Поки заливаю мастило, розкажу вам, як часто його потрібно міняти. Після перших 20 годин роботи або через місяць після воду до експлуатації. Кожних 50 годин роботи або кожні 3 місяці чистити повітряний фільтр. Показую, повітряний фільтр знаходиться ось тут. Тут ще в нас знаходиться дросельна заслінка, яку я вам пізніше покажу, як вона працює. Відкриваєте кришечку. І ось, будь ласка, тут поролончик один. Поролончик другий. Все це потрібно прочистити, промити, просушити і поставити на місце. Перший пуск прокачайте ручним стартером мастило, яке ви залили. Коротше, якщо надумаєте брати цей генератор, купіть окремо колеса і ручку, яка кріпиться ось сюди, бо тягати 88 кілограм на картонці. І я вам скажу так, я собі задоволення. Мірничком відміряв 3 літра 200 грам бензину, 200 грам на розігрів на максимальній потужності. Він має пропрацювати рівно годину. Вже все налаштував, колеса поставив, щоб зручно було його транспортувати. Якщо будете лити, лейте тільки оригінальне мастило, щоб потім не виникало питань. Вистачає ось цих двох пляшечок, щоб був рівень. 20-22. Все. Все, бензину немає. Якщо так порахувати, два автомобіля на зарядці 5,3 кВт навантажений, був, пропрацював на 3 літрах. Ну, 40 хвилин, там 38-40 хвилин. Зварювальний апарат потон на 200 А. Як думаєте, потягне цей генератор? Спочатку поставив йому 100 ампер, потім поставив 150, тягнув ідеально, 180 Йому багато перейшов в захист, 200 ампер. Також перейшов в захист. Ідеально він працював на 150 амперах. Максимум я його навантажував 5,6 кВт. При тривалій роботі працював ідеально, не переходив в захист. Єдине, що мене бентежить в цьому генераторі, те, що Алко написали, що на повному баку 25 літрів він може пропрацювати 8,5 годин. Тобто це 3 літра в годину. Два електромобіля було підключено, навантажений був 5,3 кВт, пропрацював 40 хвилин. Можливо, вони мали на увазі при навантаженні в 5 кВт. Ось тут я не розумію, ви там підписники знаєте, ви прошарені, ви мені по. Написуєте. В цілому генератор дуже крутий. Навіть на зварювальному апараті, коли йому даєш там 180 А, деякий час він навіть тримає блях, а потім переходить в захист. 150 А навіть не відчуває. Я вам показав, на що здатен цей генератор, щоб ви мене потім не задобували питаннями. Для дому, для сверловини, для СТО, для магазину, для будь чого де потрібна велика потужність при тривалій роботі в 5,5 кВт. Працює ідеально. І що ще хочу. Додати в кінці цього відео, бо дехто не розуміє до цього часу і не знає, що АЛКО це світовий бренд, який виготовляє техніку і інструменти вже майже 100 років. Це вам не якась підвальна китайщина. Цей бренд вибирають тільки ті, хто не звик платити двічі. Ось і вся суть. Петрович вам розказав, показав, як завжди, величезні вподобачки. Всім дякую і до побачення!